В стінах нашої школи, а саме в фоє на першому поверсі, відбувається чудова виставка робіт наших учнів. Чому чудова виставка? Тому що тема у неї осінь. Осінь чарівниця. Теплі кольори, настрій приємний, піднімає настрій загальний учням і нам. І в ці досить непрості часи війни і напруги такої, це дуже добре розслабляє душевно, тому що ну, хочеться вже тепла, якоїсь краси, ну, тепла осіннього нехай, але, але щоб душа відпочивала, раділа. І тому ми дуже щасливі будемо, якщо учні, батьки, а також гості нашого міста, пересічні сміляни зайдуть, завітають і побачать, помилуються роботами наших учнів. Роботи учнів викладача Мандро Лариси Вікторівни. Найкращі роботи будуть представлені на конкурсі міському щорічному «Осіння рапсодія». Сказати, що якісь кращі роботи, якісь не кращі, не можна ніяк, тому що дитяча творчість – це завжди прекрасно. І якраз вона є лікувальним засобом психологічним для нашого ментального здоров'я. Тому ми дуже щасливі, що ось така тема прекрасна, ось такі кольори гарні, і наші діти самі прекрасні створюють такі роботи.